Вітаю, дорогі друзі! Граємо в Jotunnslayer, і сьогодні я хотів спробувати нового персонажа, це відьма. Такий цікавий клас, що вона вміє, в неї є Eldritch Wards. Ну це не варди, насправді це такі от, знаєте, щитки, які їй дарують їй таку невразливість. Якщо їх розбивати, то вони з часом будуть відновлюватись. Ну тут написано тридцять п'ять секунд один щиток. Ще в неї є здібність е, нанести трошечки демеджу, якщо вона підбере кристал досвіду. І які, якась здібність фортуна, шанс тридцять відсотків. Це мені не зовсім зрозуміло, але я думаю, можемо розібратися в по ходу, по ходу гри. Її посох розрахований на attack damage, на десять відсотків збільшується, а також вона матиме вміння прокляття ближніх ворогів, що навкруги неї, ну що її оточують. І по проклятим ворогам буде більший демедж наноситись від усіх скілів, я так розумію. Тут в неї є ще посохи, але я думаю, з часом ми їх попробуємо. Треба лише нафармити ці кристали душі. Оберемо Муспельхейм, але з модифікатором Evil Dead. Через цю модифікацію буде п'ятивідсотковий шанс, що коли ми вбиваємо якогось кріпа чи моба, він може відродитися і прожити секунд п'ять, потім він помирає все одно. Ну, таке ускладнення невеличке. Але це дарує бонус до ресурсів тридцять відсотків. Це ж круто, треба пробувати. Поїхали. Як бачите, в неї вже з'явився зверху щиточок такий. Це якщо мене хтось атакує, я не отримую демеджа. Це така класова здібність і дуже крута, мені подобається. Давайте оберемо жаровні, їх всього-навсього три штуки треба буде активувати. Ну, беремо класове, давайте спочатку. Щось взагалі нічого нормального не бачу. Давайте, мабуть, рерольнемо. Але спочатку забанимо декілька. Та все забанимо. І рерольнемо. О, тепер нормально запропонували. Дві моїх еволюційних здібності. Давайте спочатку це, цю здібність оберемо. Бачите, такий промінь темної енергії вистрілюється з мене. Тут ми обираємо Тора. І... блін, якась фігня. Давайте рерольнем. Ще раз Тора. О, блискавка. Я блискавку шукав. Це одна з моїх улюблених АОЄ в цій грі. Завжди беру її. Дуже полегшує відбивання хвилі ворогів, особливо якщо це якісь маленькі моби на тебе лізуть. Дуже зручно. Ну що ти, голова летить на мене. Тора, мабуть. Ні, ні, давайте Локі, Локі візьмемо. О, тут треба перерольнути, щось взагалі нічого цікавого нема. Класову здібність тоді обираємо. О, можна збільшити собі досвід за рахунок цієї здібності на п'ятнадцять відсотків. Така пасивочка приємна. Особливо приємно її в початку отримувати.
Ну, стільки жуків. Оце моя була здібність. Е, прокляття. На к'юшки вона. Так, давайте Одіна. У, хвиля Рагнарьока. Бачите, як вона діє. А оце ось ці жучки, що померли, але відродилися. Хоч там було написано, що п'ятивідсотковий шанс, але мені здається набагато більший того, що вони відродяться. Але вони і швидко дуже через п'ять секунд помруть знову. Зимовий ворон. Ну, це пасивочка така. Буде трішечки підморожувати ворогів. Такий легкий контроль. Так, остання жаровня. І в мене зверху три щиточка. Вже чотири. Ну, бачите, вони відновлюються з часом. Так, голду забираємо. Якщо ви помітили, в неї атака може і не дуже часта, але вона має АОЄ. АОЄ. Давайте двадцять відсотків демеджа візьмемо від всіх здібностей. Як її, так і здібностей Бога, я так розумію. П'ять щиточків. Це імба. Хвиля пішла. Ви знаєте, ці щиточки нагадують скіли із доти Темпларши, Templar Assassin. В неї теж є така здібність таких щиточків. Так, магічні ракетки дуже прикольно діють. І багато демеджа вносять. Так, що побрати? М-м, давайте демедж збільшимо. Медовуха Вальгали. Прикольні назви в цій грі. І взагалі сеттінг прикольний такий. Германо-скандинавська міфологія, вона завжди була цікавою. І приємною. Аж, знаєте, захотілося трішечки пограти God of War. <laughs> Може і зробити це, коли в мене буде вільний час. Так. Класові здібності обираємо. Collecting Range. Ну, тобто я буду збирати кристалики з більшої відстані. Дуже зручно. І не лише кристалики, а також і монетки, так. Давайте візьму Ярла, тому що він один, його буде мені легше вбити. Ну, не за того, що він один, а за того, що не хочеться бігати ці всі, знаєте, кургани активувати, а так один ярл і все.
Так, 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 так. Фрею, диски. У мене є еволюція на диски. Взагалі-то я диски не прокачую, це вже на останнє я відкладаю. Level up. Так, субклас оберемо. Давайте перше беремо. Це я буду заносити на двадцять п'ять відсотків більше демеджу е, з маленького радіусу відстані. Мені це подобається. Ох. Ці шарові блискавки такі бісячі. Але ще, щитки спасають, щитки спасають. У, хвиля добив. Виглядало гарно. Так, блискавку, мабуть. Хвиля в мене вже є. Так, здібність Одіна з хвилею — це один з моїх улюблених навиків. Ну і самих потужних насправді. О, душі, душі летять такими хвилями. Так, не хочу брати магніт, я краще візьму пасивку Divination, що збільшить на тридцять відсотків кількість досвіду, що я буду отримувати від кристалів. Хоч це вже і тринадцятий level, але мені здається, що не пізно взяти, ще не пізно. Я ще, мабуть, до двадцять п'ятого докачаюсь левела в кінці забігу. О, кажанчик золотий. Давайте вбивати, доганяти і вбивати. О, блискавки, блискавки. Звісно, що блискавки. О, бачите, як блискавка добила. <laughs> Круто виглядає. <laughs> Як же ці блискавки домінують над ворогами. Дуже круто виглядає. І ефективно, насправді. От чому мені подобаються блискавки. Вони вносять просто якийсь колосальний демедж ворогам. Особливо м-, таким мілким. Давайте збільшимо демедж від всіх скілів на сорок відсотків. Це імба, мені здається.
Цікаво, а атака також збільшується, демедж від атаки. Ну, по ідеї має. Має. Ой, тут все фігня, може рероли взяти. Не можуть знадобитись. Давайте рероли. Так. П'ять щиточків заряджених є. Так, пасивочку. Мабуть, давайте оцю пасивочку візьму. На збільшення ренджі від вибуху рідної атаки та буде демедж трішки збільшений на п'ять відсотків. Так. Прокляття пішло. І хвилею добив. Ух. Яка ж крута ця хвиля. Одіна, мабуть, щоб ще взяти. Це якщо ти стоїш, зменшиться кулдаун від скілів. А я збільшу демедж, весь демедж на п'ять відсотків і демедж для елітки на двадцять п'ять відсотків. Виглядає круто. Давайте, щоб більше заробити, саме сильне морозне прокляття оберемо. Все ж таки дванадцять голди це дає. А це я вважаю, що це дуже жирно. Таке не можна пропускати. Тим більше, що морозне прокляття, воно, ну, не таке й складне. Мене більше бісить вогняне прокляття. Так, класові скіли і ракетки, магічні ракетки. Збільшимо їхню кількість. Так, пішло, пішло морозне прокляття. Бачите, від одного удару розбиваються оці здорові вікінги. Так, а ось і елітка, елітка. Ну, теж відлітає досить швидко. Я по кажану ніяк не можу попасти. Є, вау. Є. Відлетів, відлетів. Так, що тут в нього в скриньці? Класовий скіл апгрейд, давайте брати. Так. Повна еволюція ракеток. Тобто одна велика ракетка врізається в ворога і від неї відлітає безліч маленьких ракеток. Ну, по ідеї, дуже багато демеджа буде.
Це ми вже побачимо в статистиці кінцевій. Так. Блискавку, теж остання еволюція. Так, хвиля пішла. Ух, як же все це ефектно виглядає. <laughs> Так, все золото збираємо. Все навкруги так вибухає. <laughs> Людям з епілепсією краще таке не дивитись. Так. Mind Blast. Давайте обирати. Це оці промені, що з мене вилітають. Жирні такі промені. Магніт. Магніт. Давайте збирати весь досвід, що навкруги тут є. М-м, так, класові здібності. Mind Blast. Кулдаун зменшиться, збільшиться сповільнення п'ятдесят відсотків і демедж збільшиться. По двадцять буде демеджа. Прикольно, звісно, але мені здається, що від магічних ракеток більше демеджа буде. Так, хвиля, хвиля. Так, мабуть, Одіна давайте брати. Що в ній є? О, Revive. Так посилку треба брати. Це якщо мене ненароком вб'ють, ну буває таке, то я можу відродитися. А точніше не може, а обов'язково відродюсь. Це мій Аєгіс на випадок мого якогось випадкового вбивства. Все ж таки тут Йотун може ваншотнути так випадково, так що треба брати. Мені здається, що я поки що не отримав демеджу ще взагалі ні від кого. Я маю на увазі, що саме демеджа від е, по ХП не отримав. Весь демедж, що отримувався, він йшов тільки в щиток. Хвиля, хвиля, є. Ну, давайте візьмемо еволюцію оцього променю. вісім променів, хоч зменшується шанс сповільнити на двадцять п'ять відсотків, але і кулдаун збільшиться чотири з половиною секунди, але ж все ж таки це вісім, вісім променів від мене. І виглядає круто.
Що прикольно, демеджа не зменшилось від променів. Ні, ну щитки це імба, звісно. Це так можна проходити забіги, взагалі не отримавши ніякого демеджу. Завдяки щиткам. Так, активуємо пілон. Ох, і назвали пілон, вже б назвали б якось би обеліск чи якось так. Так, мабуть, хвилю. Тепер йдемо до наступного пілону. Хоча на обеліск це не дуже схоже. Може і правильно, що назвали пілон. Ого, щось дуже багато ворогів. Два щитка залишилось. Не хочеться отримувати демедж. Так, один, один щиточок залишився. Так, я хочу взагалі не отримати демедж за це проходження. Взагалі щитка немає. Фух, встиг, встиг. І щиток від... відновився. Це було дуже близько до того, що я зможу отримати демедж. Одіна. Одіна і хвилю. От зараз вона буде якраз дуже вчасно заходити. Так, розчистимо трішечки. Так, демедж від класових скілів або демедж від божественних скілів. Або God Skill Upgrade. Давайте, мабуть, візьму демедж від класових скілів, бо скоро буду битися проти Йотуна. А проти нього будуть краще заходити саме класові скіли, я так думаю. Так, тут немало кристаліків лежить. В принципі, вже можна викликати Йотуна, але я ще хочу забрати скриньку.
Так, щоб взяти, щоб взяти. Ну, давайте диски, мабуть, візьму. О, хоча damage, damage тридцять відсотків є. Від класових скілів. Ну, треба це брати, я так думаю. Блін, це дуже круто. Ого, стільки скелетів підходить. Так, забираємо скриню. Crystal Geode беремо. Так, і одразу у нас з'явився рівень новий. Мабуть, класовий скіл. Оце останнє візьму. Зменшиться cooldown і attack speed збільшиться. Треба брати. Вже двадцять восьмий level. Я думав, двадцять п'ять левелів наберу, але трішки навіть перевершив план. Так, і чотири щитка зверху. Треба активувати вже, мабуть, йотуна. У, кажан, кажан, кажан. Спочатку кажана вбиваємо. А тепер можна і на йотуна йти. Хоча можна ще трішки повбивати, я все одно тут біля цього йотуна. Та ні, мабуть, давайте активувати його. Щось їх дуже багато робиться. А я хочу до йотуна прийти з щитками. Так, ось він йотун. вісім тисяч хп, ну небагато. Так, Фрея чи Одін? Давайте Фрею. Фрею. Damage від класових скілів. Так, крутяк. По ідеї він повинен дуже швидко відлетіти. Уже третина, ну, четверть хп в нього вже немає. Вже половина немає від хвилі. <laughs> Так, уф, як він від ракеток швидко помирає. Жесть. Це ракетки імба взагалі для нього. <laughs> Це саме швидке вбивство Йотуна за той час, коли я грав. Я ні разу не отримав демеджу за цей забіг. <clears throat> Відьма вражає. Так, з'явився новий модифікатор Time Rush. Час е, пришвидшується на двадцять відсотків. Ще мені дали новий трофей. Ну це, мабуть, за те, що я ні разу не отримав демеджу. А тепер давайте подивимося статистику. Найбільше демеджу від ракеток я завдав. Потім ще один класовий скіл Mind Blast. Ну, до речі, непогано, я так думав, що він менше нанесе демеджу. Потім ідуть блискавки, хвиля Рагнарьоку. Ну, найменше диски Фреї, тому що я їх так собі прокачував, майже не прокачував. Хм, я не думав, що Mind Blast стільки нанесе. Та й рідна атака також майже двадцять тисяч демеджу, це теж непогано.
Ну що ж, друзі, ось такий геймплей за відьму. Досить цікавий персонаж. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Ну а я буду з вами прощатися до наступної серії. Бажаю вам приємної гри, бережіть себе і бувайте здорові!